В управлінні наземні дрони схожі на літальні, але завдання виконують інші, говорить командир взводу наземних роботизованих комплексів на псевдо Кащей.
Мені здається, це як FPV, тільки для таке більш спокійне, тому що ми їздимо не дуже швидко, але можемо возити дуже великий вантаж. Тобто для нас півтонни це, ну, ми можемо таке тягнути. Наша задача зменшити <laughs> кількість людей, які перебувають у червоній зоні, які можуть бути під ураженням, а щоб це все замінити на машини.
Наземний роботизований комплекс українського виробництва «Веприк» взвод випробовує вперше. Дрон багатофункціональний, говорить боєць на псевдо Лего.
Його переваги в тому, що він може вести десь, ну, він півтонни важить, здається, може на причепі буксирувати до 1,5 тонни і вести на собі кілограм 400.
У комплектації цього наземного роботизованого комплексу є ноші для евакуації. Раніше іншими дронами вже вдавалось вивозити поранених, говорить Лего.
Евакуація 300 – це така дуже складна місія по своїй суті, бо вона потребує залучення не лише екіпажу НРК, а й суміжних підрозділів, які літають зверху, дивляться. З цим у нас часто складнощі бувають. Наразі у нас, на щастя, всі евакуації 300 успішні.
Заряду «Веприка» вистачає на 15 кілометрів ходу. Швидкість 6 кілометрів на годину. Повільніше, ніж колісний, втім, більш прохідний, розповідає боєць взводу із позивним «Ніндзя».
Гусля менше уязвима до проколів, ніж колеса. Тобто для всякої місцевості, де після дощів, болота, пагорби всякі, нерівність, він проходить краще, ніж колісний дрон. Він менше де застрягає.
«Веприк» у взводі НРК планують використовувати для логістики та евакуації, додає «Ніндзя».
Плануємо переробити його для того, щоб можна було вивозити підбиті дрони з полю бою. За що того, що в нього дозволяє тягова сила його.
Валентина Гурова, Олександр Буряк, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.